Королева польових мишей. Коли полонені залишилися самі, Ені, хитро глянувши на Ментахо та Ельвіну, сказала: «Не сумуйте». Подула в свисток Раміни, і перед нею вмить з'явилася королева польових мишей з кількома фрейлінами. Ельвіна, мимоволі ойкнувши, навіть і не помітила, як опинилася на табуретці з ногами. Добра бабуся боялася мишей. «Добрий день, ваше величносте», – ввічливо звернулася дівчинка до королеви. «Вибачте, що потурбувала вас, але мої справи кепські». «Добрий день, люба Енні», – відповіла Раміна. «Хіба ти не маєш права на мою увагу і допомогу? Ти ж маєш срібний свисток. Але як ти опинилася в руках прибульців з іншої планети?» «Ви вже знаєте?» – здивувалася Енні. «Звичайно», – спокійно вела Раміна. «Мене просвітила моя царственна сестра, королева летючих мишей Таріга. А її піддані нещодавно влаштували непрошеним гостям добрячий концерт». Раміна, не стримавшись, засміялася. Фрейліни шанобливо її підтримали. «Уявляю, як друзі хвилюються тепер через мене», – сказала Ені зовсім засмучена. «Мабуть, думають, що мене вже й на світі нема». «Ти перебільшуєш, люба Ені», – мовила королева миша. «Навіщо тоді чарівна скринька Страшилі? Я впевнена, твої друзі прекрасно знають про тебе все. Зараз я це перевірю». І Ені не щулася, як Раміна щезла, залишивши в хатині фрейлін, на яких зі острахом скошувала очі бабуся Ельвіна. Минуло хвилин двадцять, не більше, а королева вже встигла побувати скрізь, де хотіла. Виглядала вона задоволеною. «Ну, звісно, як я й гадала, всі знають, де ти», – заявила вона. Тільки-но Фред і Тім добігли до палацу Страшили, як усевидяща скринька запрацювала. І твої пригоди відомі. Друзі сподіваються невдовзі тебе виручити. До речі, знайшлася справа державної ваги і для моїх підданих. Ені відразу зрозуміла, що це за справа. Старе подружжя запропонувало мишам щедре частування зі шматочків сала і підсмажених хлібних крихт. Бенкет затягнувся до ночі. Прощаючись, Раміна обіцяла під час перерв між державною службою навідуватись до Ені і безперебійно підтримувати зв'язок між дівчинкою та її друзями. В екстрених випадках Ені могла користуватися свистком.